Чао! Сьогодні в мене новий годинник. І сьогодні друге червня, і у нас починається шалений червень. Ми вже запаковані і їдемо в місто Ріміні. Будемо трошки тиждень відпочивати разом з друзями. І з того почнеться наш влог. Поки миється машина, бо без того нікуди не їдеться, розкажу в двох словах, які в нас плани. Спочатку ми їдемо у Венецію, бо друзі прилітають у Венецію, нам до Венеції їхати сто кілометрів. Їдемо в дванадцятій годині, друзі прилітають у восьмій вечора. Ми їдемо з урахуванням того, щоб ще погуляти. І тоді після того з Венеції ми їх забираємо о восьмій годині і приїжджаємо в Ріміні біля одинадцятої. Там заселяємося в готель, недалеко від пляжу, але питання, там немає парковки в готелі. Я не знаю, треба буде паркувати машину десь, десь паркувати. Монобанк щось там мені пише. От. Тому поки що такий план, ми в дорозі на Венецію.
Всім привіт! Ми вже нарешті купили нормальні мікрофони, але їх ще в нас нема тут. Е- і вже, напевно, буде нас трошки краще чути.
Каву взяли і ми під'їжджаємо на перший пропуск.
Ми, ми сьогодні дуже багато їх маємо приїхати.
Це дорога. Щось пищить.
Не знаю, що пишуть.
Підемо.
Зараз будемо дізнаємося, скільки буде коштувати дорога з Феррари до Венеції. По трасах. Фото.
Я взяла собі каву, але вона, до речі, якась трошки холодна. Щось там пікає. Ми доїхали до пункту оплати за дорогу. До речі, дуже великий, дуже багато віконечок, де оплачувати. Отут, де жовтеньке, тут телепас, то переважно фури користуються ними, там карта, а тут е, готівка.
Контанті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Сьогодні, до речі, дуже велике свято, День Республіки Італії, і ми їдемо в Венецію, і я думаю, що там буде дуже багато людей. В принципі, по машинах на трасі видно, що дуже багато людей йдуть в ту сторону. Скільки вийшло?
Вісім, шістдесят.
Ого.
Ну, до хрена, блін.
Найбільше, що ми платили за дорогу, це було двадцять два євро. Це ми їхали у Пізу.
Але щось дуже багато.
Я думаю, через те, що то водять дорогу на Венецію. До речі, Венеція цього року зробила таку штуку, що вхід у Венецію коштує п'ять євро. Але сьогодні, так як в них велике свято, ми за вхід платити не будемо. Тому, але будемо платити за парковку, яка коштує п'ятнадцять євро за сутки. Тому, в принципі, досить так не бюджетно виходить поїхати навіть у Венецію, бо бензин, плата дороги і парковка – це вже більше п'ятдесят євро, так?
Mm.
Зараз ми маємо заїхати на оцей місточок, який веде до Венеції. І ми вже під'їжджаємо. Їхали ми на місточок оцей, оцей. Їдемо до Венеції. Не видно, отам вода.
Не видно, тут чотири камера, буде нормально видно.
За тим мосточком починається Венеція. І там ми десь маємо запаркуватися. Мали ми приїхати на одну парковку, вона була закрита, бо так як сьогодні свято полюбе дуже багато людей, і ми знайшли іншу. І стоїмо, чекаємо чергу з машин, бо поки хтось вийде, тоді ми можемо заїхати. Тут пише, що ніби два, три євро за першу годину і по два євро кожних наступних. Кожні наступні години. Тому ми стоїмо у черзі, ми, в принципі, не спішимо. Але скільки перед нами машин?
П'ять або чотири.
Тут чотири машини. Тому ми чекаємо, чекаємо, щоб запаркуватися. Ми вже перші під'їхали, от там можна побачити ціну.
Ти тако натискаєш і пишеш, що поки що місця нема, і ти очікуєш.
три євро перша година і кожна наступна по два євро. І ми перші. Вже за нами ще одна машинка стоїть. Одна? Одна? Ні, дві. І того пройшло десять хвилин тільки но. Думаю, що ми зараз запаркуємося. Ми запаркувалися. Очікування на парковку було двадцять хвилин. Нам дали такий білетик. Ми його лишаємо у машині. Отут, щоб було видно. І потім при виїзді, залежно скільки ми будемо стояти, ми оплатимо паркування. І ми йдемо гуляти в місто.
Ми вже все, досталися до тої Венеції. І ми будемо зараз заходити в місто. Барбара вже там щось ходить, собі знімає.
А ти гроші маєш з собою, так?
Я маю.
Отакий кадр прикольний для фотосесії. Сьогодні дуже багато поліції. Я думаю, що пов'язано з тим, що в них сьогодні оце свято, День Республіки. Тут вже не встигли.
Окей. Бар- Барбара ще не встигла приїхати, як вона вже їсти хоче.
Та бо я голодна, ми їли хіба зранку снідали.
Коротше, червоне світло, але всім типу пофіг, ти, в принципі, нам пофіг, йдем.
Зелена. Я чемна. Отут ці кораблики, типу як маршрутки. А людей м-м, як мало. Капут.
Зовсім мало людей.
Чуть не пала.
<laughs> Треба більше сидіти в телефоні. Коротше, Барбара їде на море і каже, я взяла хіба одні шорти з собою.
А на що більше? А ми на морі, ми на морі будемо е, ходити весь час попри пляж. Нащо мені всякі різні шорти, якщо я буду або в купальнику, або в шортах. Тіктоці показувала, що е, у Венеції можна за два євро покататися на гондолі. Десь є місце, не знаю де. І то, типу, не як туристичне, а типу як маршрутка гондола. І це просто два євро коштує покататися. А отакі, отакі човники від двохсот євро і вище за екскурсію. І оця черга, щоб почекаю, всі чекають на те, щоб сісти на той човник покататися.
Коротше, морозиво в середньому два п'ятдесят, за кульку чотири, чотири дві кульки, п'ять п'ятдесят три кульки, шість п'ятдесят чотири кульки, сім п'ятдесят п'ять кульок морозива. У нас одне хіба питання з Барбарою. Ми думаємо, чи буває тут в будні дні менше людей, ніж вихідні.
Ось яка маска. Скільки?
Вже щось знайшла. Скільки на?
Три, три євро така.
три євро одна, чотири, півтори євро.
Блін, дивись, які класні гондоли. Три євро така маленька. Ходи.
Ми оцей десь парк заходили колись. Знайдемо цей бар, де ми їли картоплю фрі і поїмо, бо я дуже голодна. А потім ми можемо піти і гуляти по різних е, цих.
То, певно, десь тут. З лівої сторони має бути. Коротше, людей тут капець. До речі, ще в дев'ятнадцятому році купив собі окуляри тут в Венеції за п'ять євро, і вони в мене дотепер є.
О, це тут на цій десь вулиці має бути. Венеція дуже відома своїм венеціанським склом. І тут на кожному кроці є магазини з такими скляними фігурками. Це венеціанське скло. Тут дуже багато сувенірів з того скла. І також є прикраси різні. От, от, ну, вони, звісно, дуже великі, але красиві. Колечка і всяке різне. І воно коштує трохи, трохи коштує.
Диви, який бик. Далі в пошуках е, картоплі. Я думаю, що ми...
Тут, бо ми отут до тих гондол підходили, а на цій вулиці ми їли картоплю. Ось яка вулицька тоненька.
А от дивіться, яка вузенька вулиця. А ну, Барбара, доторкнешся двома руками.
Я думаю, тут ні.
А йди трошки далі. Вау.
Як тут люди живуть. Дивись.
Ні-ні, о, доторкається, окей. А ну йдемо прийдемося туди.
Я боюсь там загубитися, та ходи перше поїмо, йдемо в центр ближче, Бодя.
Три євро?
Оця три євро.
А чого воно так таке дешево?
Не знаю, оця прикольна киця. Три євро була знижка. Але то типу такий, типу пластик. Воно мені нагадує фільм, то, то якийсь корейський, типу, типу гра в кальмара. Вони там з такими котиками були.
Вже дуже мало людей ходить і, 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 і дуже мало. Тому якщо ви їдете в Венецію, будьте готові до того, щоб погуляти пусте місто, вам доведеться встати в шостій ранку.
Барбара щось знайшла.
Добре, що ми будемо їсти?
Ціни.
Спагетті аль помодоро сім п'ятдесят, лазанья. Що ти взагалі будеш їсти?
Можна піцу взяти?
Яку?
Будь-яку. Хіба не Маргариту і не дьявола.
Я як мураха тут сижу і хочу вам розказати про те, скільки коштує гондола у Венеції. Щоб покататись на такій гондолі, вам треба заплатити двісті євро за особу. Тобто це не дешеве задоволення. От і все. Я вам збрехала. Гондола коштує дев'яносто євро, не двісті.
То самий відомий міст Венеції. Я не знаю, як він називається. Коротше, тут сама головна двіжуха.
Ми зараз піднімаємося по головному мосту Венеції. Тут на кожному кроці є магазини. І тут дуже дорого. Тому ми нічого не купуємо.
Чао. Чи... Five? Спочатку була ціна десять євро, а потім стала різко п'ять. Але я думаю, що за три можна взяти. Та, бери Венецію.
Чи вибрали таку е, кепочку? Ні. п'ять євро. Непогано, непогано. Типу на базарі Венеції ви можете торгуватися. Е, як мінімум ділити треба в два рази все. Якщо там щось коштує п'ятдесят євро, я думаю, що можна і навіть в три рази торгуватися. Е, тому, коротше, торгуйтеся, якщо будете в Венеції. Е, я думаю, що ми і тут, напевно, і похаваємо. Дивись, Барбара. Торгуються, хочуть купити букет чувака за десять євро всі, а він продає п'ять, за п'ять євро одну штуку. А ну, чи торгуємося, зараз глянемо.
Бодя, він може зараз тебе биканути, бо він ж незаконно тим торгує.
Ну,
Типу триста п'ятдесят метрів.
все. За двадцять євро продав. Молодець.
Сюди. Дуже часто через те, що тут дуже вузенькі вулиці і дуже багато скупчено їх, карти дуже сильно губляться. І я теж гублюся. Там так гарно. От. І тому, якщо в Венеції гуляти по картах, типу, дуже важко. Найкраще, напевно, купити карту за п'ять євро і гуляти по карті. Я не знайшла правильного шляху, тому віддала телефон Богдану, і ми йдемо з- по його вказівках. Сувеніри, сувеніри на кожному кроці, сувеніри. Сидять гондольєри і чекають, поки до них звернуться клієнти.
Я думаю, що це, це одні, одна професія найбагатша в Італії.
Ти думаєш, що то вони заробляють, то думаєш, їхні гондоли, я думаю, що у них точно якісь начальники.
Ну, я думаю, що у них однозначно найбільша зарплата, блін, в Італії.
Ми звернули на таку вулицю, де зовсім немає людей. І, і я не розумію, чому всі люди йдуть такими основними вулицями, якщо можна зайти у будь-яку просто вулицю, і тут теж дуже гарно. От. Дуже гарно. І набагато менше людей. Та тут нема води збоку, але, але дуже гарно. Ми, походу, загубилися.
Ні, правильно, ходи, ходи.
Десь ми виходимо прямо на пірс, і там немає людей. Прикол.
Коротше, готель от десь, десь чотири п'ять один.
От ми знайшли тут гондоли припарковані. А тут от місточок, де можна собі пофоткатися і, і, і навіть не переживати, що будуть в кадрі лишні люди.
Ви е, маєте дуже багато грошей, то ви можете плавати на тій гондолі, і вам ще будуть збоку грати на гітарі і співати.
Всі нам махають. Капець. Барбара, як професійний фотограф, вона шукає, де тут гарно можна пофотографуватися. Типу, я думаю, що тут дуже навіть гарно. Якісь там, якась там тряпочка висить. Барбара, тобі підходить тут?
Підходить, але тут дуже мало місця, і щоб ти розумів, тут двадцять четвіркою не факт, чи сфоткаєш. Тут дуже мало місця. Ми вже погуляли, у нас немає часу, ми йдемо, ми йдемо назад, йдемо назад до парковки і їдемо до аеропорту. У нас все добре. Найбільший секрет Венеції – ходити по другорядних вуличках, а не по основних. На основних робиться капець, дуже багато людей. І ти йдеш і просто навіть не дивишся на архітектуру, ти дивишся отак от на всіх людей. Мені здається, що ми вже сюди йшли.
Ну так.
Йшли. Ми знову вернулися.
А як вона нам показує? Ну правильно, правильно, окей.
Ну, показує прямо, та, йдемо, може заодно щось поїмо. І е, ще один секрет. Якщо ви хочете гуляти в Венецію, приїжджайте дуже зранку, і вам цілого дня вистачить, щоб добре погуляти.
Так, і похавати перед тим. Типа тут можна похавати, от є піца, да? Але нема взагалі де стати, типа, і де то піцу хавати. Е-е, коротше, якийсь дурдом. І це теж когось до хати вхід такий.
Дуже гарно. Дуже гарно. Десь тако йдеш, йдеш, багато людей. Бум! І нема людей. Йдеш, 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 тако наліво трошки звернув, і вже нема людей.
Коротше, ми, ми взяли оці от е, дві якісь булочки за п'ять дев'яносто і колу, і у нас вийшло чотири, п'ятнадцять, коротше, євро.
Грація. п'ятнадцять, п'ятнадцять євро.
Але він трошечки хитрун, бо тільки що були так само перед нами українці, і він трошки їм по-інакшому рахував. Він типу рахував, типу як за сто грам, а не, ну, а не за штуку.
За сто грам. Та то, Бодя, це всі так рахують за сто грам. Типа ціна пише три п'ятдесят за сто грам. Кусок піци виходить там двісті грам.
Ні, в нього все йде по штуках, розумієш? Він не може він рахувати так.
Не.
Ми взяли щось похавати, у нас п'ять відсотків заряду камери, і я думаю, що ми вже нічого майже не зазнімемо.
Серйозно, так мало? Ми зазнімемо вже, як будемо зустрічати наших друзів в аеропорту. А зараз ми йдемо на якусь не центральну вулицю Венеції їсти оті кебаби по п'ять дев'яносто.
Все, всім смачного, хто їсть.
Ми завершили наше паркування, йдемо оплачувати. Тут є каса. Так, сюди ми сунемо білета.
сім євро. Я казала, що сім євро.
сім євро.
У нас є десять євро. Де вона? Де купюри сюди? До речі, сім євро тут досить не дуже багато.
Типу ми були десь
Три години?
три години.
Тут не пише звідки?
дві години тридцять дев'ять хвилин.
Дві, дві, дві сорок.
Тобто ми можемо ще бути по факту двадцять хвилин на парковці тусуватися. І це. І так.
І назад нам віддало білет, і ми маємо його проштампувати.
Е, наша поїздка в Венецію, е, дорога була орієнтовно десь, ну, нехай п'ятнадцять євро, десять євро, десять-п'ятнадцять євро це є наша дорога на бензину, вісім євро це було е, оплата платних доріг, е, сім євро парковка і п'ятнадцять євро ми похавали, скільки то десь?
Плата платних доріг.
сорок, десь сорок євро за, ну, типу ми,
Ну, сорок євро це тільки ми просто вбили свій час. Але якщо ви їдете гуляти в Венецію на цілий день, вам, я думаю, на, на двох сто євро це от мінімум.
ну, сотка.
Якщо ви ї-, якщо ви їдете, е, не машиною, а, е, машиною.
Типу, щоб два рази десь нормально похавати.
Якщо ви будете їхати поїздом, можливо, вийде дешевше. Але не завжди. Тому, а, і ще врахувати треба, що ми були сьогодні у свято і п'ять євро не платили за в'їзд, а в звичайні дні будете платити ще по п'ять євро з людини за в'їзд у Венецію.
Угу.